Безцінний урок. Йому не подобалося жити в будинку батька через постійні повчання. Якщо вентилятор не потрібен, то вимкни його. Телевізор включений, а в кімнаті нікого немає. Вимкни його. Закрий двері. Досить витрачати стільки води. Синові дуже не подобалося, що батько турбував його такими дрібницями. Він дратувався, але був змушений терпіти до того дня, аж поки не вирішив влаштуватися на роботу. Перед тим, як піти на співбесіду, він сказав батькові: «Як тільки я знайду роботу, я поїду з міста. Я більше не хочу повчань». Батько нічого не відповів, але згодом дав тільки одну пораду. Під час співбесіди на будь-які запитання відповідай впевнено і без вагань. Син прибув на місце розмови і звернув увагу на те, що при вході на воротах немає охоронців. Двері воріт були відчинені назовні, що, скоріш за все, заважало перехожим. Хлопець зачинив ворота і увійшов на територію. Він побачив доглянуту територію та гарні квіти по обидва боки доріжки, біля якої лежав шланг, з якого витікала вода. Напевно, садівник забув закрити кран. Вода вже лилася дорогою. Юнак взяв шланг і переніс його поряд із сухоцвітами. Пам'ятаючи, що співбесіда мала відбуватися на другому поверсі будинку, молодий чоловік повільно піднімався сходами. Він помітив, що, хоч і вже була 10-та година дня, але світло в коридорі горіло, мабуть, ще з минулої ночі. Він згадав попередження батька. «Чому ти виходиш із кімнати, не вимикаючи світло?» Здавалося, він чув його голос. Роздратований хлопець знайшов вимикач і вимкнув світло. Нагорі, у великій залі, він побачив людей, які сиділи і чекали на свою чергу. Він подивився на них і подумав, скільки ж багато кандидатів на одне місце, і задумався, чи має він шанс отримати цю роботу. Він нервово підійшов до зали і наступив ногою на килимок, ласкаво просимо, поставлений перед дверима. При цьому хлопець звернув увагу, що килимок перекинутий догори ногами.
Роздратований він перевернув його належним чином. Звички важко зламати. Він бачив, як багато чоловіків заходили до кімнати для співбесіди і відразу виходили через інші двері. Тож він не зміг у них вияснити, що питалося на інтерв'ю. Коли черга дійшла до юнака, він зупинився перед роботодавцем, очікуючи запитань. Управитель узяв у нього документи і, навіть не дивлячись на них, запитав: «Коли ви можете почати працювати?» Хлопець приголомшено стояв і роздумував. Це дивне питання. Хіба його слід задавати на співбесіді, яку важко пройти, щоб влаштуватися на роботу? «Про що ви думаєте?» – запитав роботодавець. «Ми тут нікому не ставимо запитань, тому що вважаємо, що через них неможливо оцінити здібності кандидата. Наш тест – оцінка людини іншим чином. Я провів кілька тестів на основі поведінки кандидатів і відстежив їх через мої камери спостереження. Ніхто з тих, хто прийшов сюди сьогодні, не зачинив двері, не вимкнув світло, не торкнувся шлангу і не привернув килимок. Ви були єдиним, хто це зробив. Тому з усіх кандидатів ми вирішили обрати для роботи саме вас». Він завжди боровся з дисципліною батька, але згодом зрозумів, що саме тому отримав першу роботу. Зникли нерви та злість на батька. Все, що кажуть нам батьки, є тільки для нашого блага, задля світлого майбутнього. Щоб стати цінною людиною, ми маємо прийняти повчання, виправлення та настанови, які усувають шкідливі звички. Батько для нас у 5 років герой, у 20 предок, і тільки коли нам за і три крапки, ми усвідомлюємо, що батько – наш провідник у житті. В житті трапляється, що мами можуть піти до будинків своїх дітей, коли вони постаріють, але батько не знає, як це робити. Немає сенсу завдавати болю батькам, поки вони живі, і потім оплакувати їх, коли їх вже немає. Завжди ставтеся до своїх батьків із повагою.